двадцять третього лютого в Україні відзначають День захисника вітчизни. Вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир та спокій на рідній землі, у Хмельницькому до вічного вогню прийшли ветерани, військовослужбовці, представники влади, школярі, громадськість. Сивочолі бійці, що визволяли батьківщину у роки Великої Вітчизняної, кажуть, для них двадцять третє лютого – день особливий. Він нагадує про мужність та подвиг радянської армії.
Наша подольська земля, наші подольські люди, які всі боролися і не дали фашистам тут укріпитися на нашій території. Я дійшов до Берліна і написав, що я, Таманюк, прийшов з Кам'янець-Подольської області, Віньковецького району, село Пилипи Олександрівське, щоб Германія більш не ходила, щоб ви жили в мірі, за дружби.
Микола Федорович Марусяк на фронт пішов ще тринадцятирічним хлопчаком. У лавах армії прослужив понад сорок років. Військову справу продовжили син та онук.
Всех жизнь сложила так, как я ее, у меня сложилось и как я ее прожил. Достойно, с честью.
двадцять третього лютого раніше відзначали День радянської армії. У сучасних українських військових професійне свято шостого грудня. День захисника вітчизни називають.
Свято всіх чоловіків. Щастя, здоров'я, успіхів, радості в этой жизни.
Безхмарного неба над, над головою. Це саме основне, я думаю, для сьогоднішнього сьогодні, сьогодення.
Наймолодші представники сильної статі зізнаються, справжніми захисниками вітчизни себе відчують, коли відслужать в армії. Приклад беруть зі своїх дідусів та прадідів. Та додають, кожен чоловік повинен завжди захищати рідних людей від повсякденних проблем.
Це, звичайно, визначне свято для всього українського народу, і ми маємо завдячувати нашим захисникам у минулому. Ну, я їх хочу всіх привітати, всіх чоловіків, хлопців, і щоб всі росли добрими, змогли захищати своїх дівчат, своїх мам, своїх дочок.
У День захисника вітчизни у Хмельницькій міській раді провели урочистості для представників профспілкового комітету. Присутніх привітав заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. Вручив ветеранам органів місцевого самоврядування квіти та матеріальну винагороду.
Питання соціального захисту, ну, все те, що визначено нашим чинним законодавством, нашим українським. Ми стараємося в місті виконувати. Ніколи ми не залишаємо поза увагою ветеранів, як і Збройних сил, так і ветеранів війни і праці, які проживають в нашому місті. Все, що від нас залежить, ми будемо старатися і надалі робити.
Мистецькі колективи та виконавці організували для присутніх святковий концерт. Урочисті заходи з нагоди Дня захисника вітчизни продовжились у дитячій школі мистецтв. Тут зібралися члени міської організації ветеранів Великої Вітчизняної, військовослужбовці, представники влади та громадськість.
Это торжественный день, это хороший день. Мы одеваем форму военную в День Советской Армии, в День Победы. Но хотелось, чтобы наша молодежь знала, что защитник Отечества – это не просто громкое слово, это пролитая кровь, это бессонница.
Ветерани з висоти життєвого досвіду завжди готові дати пораду молодому поколінню.
Настоящий мужчина должен пройти через армию. Это настоящая школа для будущих поколений мужчин. Тот, кто не был в армии, тот ничего не видел. Потому что у нас не рождаются героями, ими становятся. И который сам себя человек подготовил к суровым испытаниям, тот, конечно, будет надежным защитником своей Родины. Желаю всем здоровья, счастья и чистого неба над головой, чтобы никогда никакое пламя войны нас не затронуло.
Вітати цього дня варто і молодь, яка захищатиме батьківщину в майбутньому, і тих, хто пройшов через горнило Великої Вітчизняної. Захисником можна вважати кожного чоловіка.
Захищати родину, сім'ю – це теж захищати батьківщину. Якби не було такого свята, то, напевно, його потрібно було придумати. Тому що є і були раніше відомчі всякі свята, День Збройних сил, День там, Ес Бе У, День міліції. А це свято всіх чоловіків, всі, які мають причетність до захисту своєї батьківщини.
Заступник Хмельницького міського голови з нагоди свята вручив почесні грамоти та цінні подарунки. Відзнаку одержав і сам. Комітет ветеранів військової служби та правоохоронних органів міської ветеранської організації вперше нагородив найдостойніших пам'ятними медалями захиснику вітчизни. Серед них був і Григорій Давиденко.
Численні снігопади взимку навесні можуть відгукнутись водопіллям. І якщо досі температура повітря була мінусовою, то вже найближчим часом синоптики прогнозують плюсову. А де потепління, там і відлига, кажуть рятувальники. Озброївшись роз'яснювальними листівками, надзвичайники пішли у люди. Мешканцям приватного сектору, домівки яких межують із водоймами, нагадали правила поведінки під час затоплень та повені.
Насамперед, звісно, ви повинні зібрати теплі речі, запас харчових продуктів, документи, скласти це все у валізу, подальше виключити електроспоживчі прилади.
Що таке велика вода, хмельничанин Криштофор Франко знає добре. Його домівка знаходиться поруч із Плоскою. І коли річка виходить з берегів, вода одразу прямує до помешкання чоловіка.
Це було Ну, років тридцять тому вода виступила з берегів. А чого? Під мостом там крига була, і затор зробили. І, значить, та вода, значить, цей, піднялася до такого уровня, що в мене навіть в хаті вже була вода.
Тоді вода з річки Плоскої дісталась і помешкання сусіда Криштофора Олександра Бабія.
Я знаю, як ховатися. Я вже тут три рази плавав. А підтоплює мене, якщо то в хаті є вода. Оце, оце все затаплює.
Та повінь цієї весни хмельницькі надзвичайники не прогнозують. Кажуть, для нашого краю таке природне явище є скоріш виключенням, аніж правилом.
Не повинно виникнути негативних ситуацій, пов'язаних з проходженням паводкового періоду в нашій області. Але все ж таки хотілося б нагадати хмельничанам і жителям області, як діяти при загрозі виникнення повені, після ліквідації наслідків повені чи підтоплення, і взагалі як поводитися на льоду в передвесняний період. Попереджені, значить, готові до найбільш ефективних дій в таких ситуаціях небезпечних.
Також спеціальні служби перевіряють стан дамб, шлюзів та інших гідротехнічних споруд обласного центру. Днями провели розчистку річок Кудрянка та Південний Буг. Ліквідували затори, які утворили гілля та стовбури дерев, аби уникнути штучного підйому рівня води. Підготувались рятувальники і до можливого льодоходу.
В області є певний перелік гідротехнічних споруд, а саме мостів, які знаходяться на балансі Укравтодору, яким загрожує льодохід. Тому заключено угоди з аварійно-рятувальним загоном, який є підрозділ піротехнічний, на те, щоб по мірі необхідності проводити розчистку цих заторів вибуховим способом. Але завдяки таким сприятливим погодним умовам лід йде самостійно і поки що таких повідомлень, викликів у нас не було.
У Хмельницькому стартували поєдинки між шахістами. Турнір, присвячений пам'яті колишнього голови міського виконавчого комітету Анатолія Сургунда, в нашому обласному центрі проходить уже в чотирнадцяте.
Він багато зробив для розвитку нашого міста Хмельницького. Будівництво цього клубу пов'язано було з його трудовою діяльністю. Крім того, він дуже любив спорт, розвивав шахи.
Традиційно у змаганнях беруть участь не лише хмельничани, а й спортсмени з інших регіонів України. Цього разу завітали учасники з Вінницької, Тернопільської та Київської областей. Олександр Колесников уже восьмий рік поспіль приїздить до нас з Білої Церкви.
У мене багато друзів, гарний настрій, і весь час результати поліпшую тут свої шахові. Так що я буду до вас їздити.
Хмельничанин Анатолій Перхайло за шахівницю сів після шестирічної перерви. Каже, прийшов заради участі, а не перемоги.
Появилось трошки вільного часу, вирішив вспомнити колишні роки і пограти, отримати задоволення.
Турнір цього року зібрав майже сімдесят спортсменів. Це як зовсім юні шахісти, так і гросмейстери та майстри. Змагання зі швидких шахів проводять за швейцарською системою у дев'ять турів. Боротьба триватиме впродовж чотирьох днів.
Проводиться жеребкування кожному, перед кожним туром. І там грають в кожному турі шахісти, в яких приблизно рівна кількість очок. Згідно набраних очок, суперники визначаються на слідуючий тур.
За попередні тринадцять років проведення турніру найбільше тріумфаторів було саме з Хмельницького. На такий хід справ господарі змагань розраховують і цього разу.
двадцять четвертого лютого у неділю відбудеться свято проводів зими «Зустрічі весни». Традиційно народні гуляння вируватимуть у парку імені Чекмана. Організатори приготували чимало приємних сюрпризів і для дорослих, і для малечі. Родзинкою свята цьогоріч стане перший фестиваль шашлику «Смакота на шампурі дві тисячі тринадцять». Пригощатимуть хмельничан також і козацькою кашею. Усі охочі матимуть змогу взяти участь у спортивних змаганнях та конкурсах. Потішать виступами хмельницькі колективи, а також гості з Кам'янця-Подільського, театр пісні «Пісенне мереживо». Завершиться свято лазерним шоу та дискотекою. Святкування розпочнеться об одинадцятій тридцять у парку імені Чекмана.